Наші предки наділяли воскову свічку неабиякою силою та енергетикою. Вона була обов'язковим атрибутом усіх обрядових дійств, оберегом родини та особливим елементом традиційних народних ворожінь. Сьогодні ж свічка – це не просто шматок воску чи парафіну, а справжнє полотно для творчості талановитих майстрів.
Виготовлення декоративних різьблених свічок ручної роботи доволі тонка, делікатна і дуже копітка праця, котра викликає захоплення і не залишає байдужим нікого, хто хоча б раз поглядав цю красу на власні очі. Журналістам Бужнету вдалося побувати у творчій студії, де зі звичайного парафіну творяться справжні дива. Невеличка майстерня Олени Дорошенко дихає теплом і затишком. На полицях рівним рядочком розмістились дивовижної краси різьблені свічки, котрі вже близько року стали захопленням і улюбленою справою жінки. За фахом Олена працівник залізничної станції, і, як запевняє майстриня, до народження синочка-первістка жодних творчих проявів у її житті не було. А от материнство відкрило в молодій жінці даний від Бога талант. Оленко, з чого розпочалось ваше захоплення різьбленими свічками і, в принципі, як виникла ідея зайнятися такою творчою справою?
Ну, взагалі, ідея в мене розпочалась, мабуть, з того, що я сижу вдома з маленькою дитиною і хочеться чимось займатися. Я побачила в інтернеті ці свічечки гарні і вирішила собі попробувати. Довго вивчала всю технологію, як правильно робити, що треба мати, які правильні матеріали потрібно для цього. Взагалі почала я займатися свічками, оцими різними свічками близько року назад, ще навіть року немає. Зробила їх вже дуже багато. <laughs> Підрахувати не можу, але свічок, мабуть, двісті, може більше. Для мене це є багато, так як я їх сама роблю, в мене таких помічників немає, сама виливаю. Ось, ось форми всі, які спочатку це заготовочки. Заготовочки макаються в кольоровий парафін. І тоді з цього парафіну вже вирізається, гаряча свічка вирізається.
Чи пригадуєте, як вперше зробили свою свічку і з якими труднощами вам довелося стикнутися в процесі роботи?
В принципі, перша моя свічка – це і є різна свічка. Труднощів було по ходу діла багато. Спочатку потрібно було форми вилити, як вони правильно виливаються, Які матеріали треба додавати до форми? Потрібно додавати затверджувач обов'язково, щоб свічка не плила, щоб вона не крутилася. Далі температура. Саме головне – це температура парафіну розігрітого. Якщо температура правильна, тоді і свічка буде різатися. Якщо загарячий, свічка може стекти. Якщо буде захолодний парафін, тоді навіть може ламатися по ходу роботи. Це вже як получиться. Хочеться, наприклад, одне вирізати, получиться зовсім інше. Пелюсточок не в ту сторону закрутила, вже получається не те, що планував. Але все одно вони, кожна по-своєму гарна.
Різьблені свічки мають певні особливості, адже парафін – це такий пластичний матеріал. Власне, розкажіть, будь ласка, такі маленькі секрети, як правильно вирізьбити.
Саме головне – це є е, правильний матеріал. Я вже говорила, це парафін повинен бути харчовий, тоді він пластичний виходить. І гарно гнеться. Інший парафін взагалі не підійде. Коли свічка вже повністю на основу набраний парафін кольоровий, вже зроблено повністю всі процедури, <laughs> можна так сказати, тоді свічка максимум п'ятнадцять, десять-п'ятнадцять хвилин свічку потрібно вирізати. Після цього вона вже застигає і не вийде зробити ніякої красоти на ній.
Які свічки у вас зазвичай замовляють клієнти і чи мають вони свої якісь власні вимоги, зокрема щодо кольорової гами чи візерунків?
Ну, взагалі, немає такої вимоги. Кожна люди, в кожної людини є свій смак. Наприклад, я зробила свічечку, вона мені взагалі не, не сподобалася по формі чи по кольорах. Прийшла людина і каже, боже, яка красота! <laughs> Тут не можна оприділяти, чи хтось таке любить, чи інше. Тому у кожної людини, на кожну, на кожен товар є свій покупець. Мої основні клієнти – це є мої друзі, родичі. Я спочатку планувала свічки робити для своїх близьких. Отак в подарунок занести комусь, собі поставити, запалити свічечку ввечері, щоб приємно було. А так люди мене шукають через моїх знайомих, через родичів. В контактах сторіночка в мене є, де в мене багато робіт. Правда, не всі є, там в мене робота, але багато робіт в мене там виставлено.
До яких свят найчастіше е, беруть клієнти такий подарунок, як свічка?
Найчастіше це зараз починається період зимових свят. Ну, можна сказати, навіть і від Михайла. Це на День Ангела, потім Миколая, Новий рік, звичайно, різдвяні свята, святвечір. Часто беруть на святвечір, на стіл собі таку свічечку, щоб було приємно посидіти, Вона, ці свічки зазвичай робляться в такому гарному настрої. Хороша енергетика, і воно якраз до цього свята. Далі йде е, освячення свічок. Також люди беруть на освячення свічок. восьме березня жіночкам, <laughs> вони до-, мужчини дуже часто беруть на восьме березня. Це особливо зимовий період.
Оленко, а звідки черпаєте е, свої ідеї і що вас надихає у процесі над свічками?
Перші свічки, звичайно, я дивилася в інтернеті, як люди роблять, е, які гарні мені подобалися. Далі в мене багато таких помічників, як мій чоловік підказує, що йому подобається, мої батьки, які мене також підтримують і підказують, як, як гарніше, як правильно зробити. Це основні мої такі помічники.
Які маєте творчі плани, е, тобто яких ще цікавих свічок варто чекати е, людям від вас, від такої творчої майстрині?
Ідей в мене, в принципі, багато, але ем, я буду старатися робити щось нове, дивувати людей, щоб було цікаво спостерігати за моєю роботою.
Енергійна, щира і неймовірно цікава у спілкуванні Олена свою добру енергетику передає й свічкам, котрі, за її словами, творить лише у доброму настрої. Тож не дивно, що ці парафінові рукотвори надовго у господині не затримуються, а у вигляді дарунків мандрують до друзів, рідних та знайомих. Наша творча група також не залишилась без подарунка, хоча найціннішими у цій зустрічі були враження від спілкування із Оленою та майстер-клас, котрий вона люб'язно погодилась провести для нас. Спостерігати за процесом створення свічки надзвичайно цікаво. Спочатку парафінову основу, котру майстриня також виливає власноруч із готових форм, вона занурює у парафін білого кольору. Таких шарів має бути з десяток, аби свічка набрала об'єму і потім легко піддавалась різьбленню. Далі Олена чаклує над барвами, в які одягне парафінову красуню. Цей процес також досить відповідальний, адже вдале і гармонійне поєднання кольорів – запорука того, що в кінцевому результаті свічка виглядатиме оригінально і довершено. Після усіх процедур із парафіном відбувається найцікавіша і найделікатніша робота – різьблення. Втім, часу на це майстриня має небагато – лише п'ятнадцять хвилин, адже пластичний парафін дуже швидко застигає і вирізьбити з нього хоча б одну пелюстку буде уже неможливо. Вправними чіткими рухами Олена вирізає перші листочки і надає їм належної форми. За кілька хвилин із звичайного на перший погляд шматка парафіну народжується справжній витвір. Згодом майстриня покриє свічку спеціальним лаком, і уже в такому вигляді різьблена красуня зможе тішити нових власників теплим мерехтінням, створюючи особливий романтичний затишок в домівці.